Я говорив про те, що ми пробували провести референдум законно. Безумовно, нічого не було допущено, будь-яких помилок. Величезна кількість людей з усієї України зібралася і були проведені такі спеціальні збори ініціативні. Все йшло нормально. Це ве ка підтвердило, що всі е, ініціатори цієї величезної події е, законно обрані і так далі. А потім один суддя, один, ну це так, як ото колись наждак такий був антиукраїнський, от один суддя взяв і прийняв ні з того, ні з сього рішення про заборону референдуму. Не хоче президент і його оточення порадитися з громадянами України, як бути? Ну, добре, от він так вирішив. Будемо діяти своїми шляхами, тому в Україні і в Києві особисто, особливо не припинились будь-які е, е, кроки про проведення, щодо проведення референдуму. Уже почалися виставлятися і будуть виставлені велика кількість наметів по Києву для збору підписів. Киян це питання хвилює, дехто хоче нав'язати думку, що не хвилює. Тому ми будемо продовжувати е, референдум е, народний, опитування, яке можна вважати референдумом для того, щоб отримати відповідь громадян України. В Києві, за нашими підрахунками, в опитуванні візьме участь приблизно один мільйон виборців.